Нові автомобільні парковки замість трави, кущів і дерев. За таким принципом діє нинішня міська адміністрація. Чиновники на місцях покірливо виконують вказівки згори, а думку людей ніхто не враховує. У такій ситуації опинилися мешканці одного з будинків на вулиці Добровольського.
Ця ділянка навколо будинку номер 122 по Добровольського одна з небагатьох, що якимось дивом ще залишилася вільною від парковок або магазинів. І навіть її мешканці околиці ризикують втратити. Міська адміністрація віддала землю під чергову стоянку. Почали з того, що встановили будку охоронця і таким чином заявили про своє володіння ділянкою.
Эту стройку проводит предприниматель по фамилии Чуприна Павло Флорович, который проживает здесь рядом у нас по генерала Бочарова, 30, квартира 72.
Від імені мешканців будинку голова кооперативу звернувся до Суворовської районної прокуратури.
На основании статьи 97 Уголовно-процессуального кодекса Украины прошу вас проверить законность подписей, поставивших на схеме временной парковки на 49 машиномест на 1675 метров квадратных по адресу проспект Добровольского, 122, так как была нарушена статья 38 Земельного кодекса Украины «Определение земель жилой общественной застройки». Вышеуказанная схема не была согласована с жильцами дома.
Сейчас очень много делается в Суворовском районе. Депутат Труханов очень большую работу проводит по благоустройству района. Так почему депутат Киктенко не живет интересами своих избирателей, которые сегодня просто криком кричат: ну нельзя так нарушать права людей, нельзя так относиться к людям. Кто мог дать разрешение на строительство этой парковки, где 5 деревьев всего есть здесь на этой площадке? Если сейчас поставить здесь парковку, эту стоянку, значит, уберут и эти деревья. Кто дал разрешение на установку этой будки? Почему не спрашивают мнение людей?
Дозвільний документ на будівництво першим підписав невідомий заступник міського голови, якась закарлюка без фамілії. Тобто такий папір вже не має сили. А поруч підпис голови Суворовської адміністрації Івана Григоренка, колишнього начальника обласного управління внутрішніх справ, генерал-лейтенанта міліції, юриста за фахом. Невже обидва вони не знають закони? І разом з ними ще декілька чиновників. Водночас навколо між найближчими сусідніми будинками вже є дві стоянки. І дещо далі інші. Навіщо будувати ще одну? Якщо робити так, незабаром усі двори будуть захаращені автівками.
Я хочу обратиться еще раз к Труханову. Вы очень много делаете, спасибо, для Суворовского района. Но почему остальные чиновники совершенно забыли о нас, о том, что есть люди, что им не только нужны, так сказать, магазины, но им нужен еще и воздух, и зеленая зона.
З іншого боку, поруч із будинком якась фірма споруджує ресторан-піцерію. Його задня частина за кілька метрів від вікон квартир.
Прямо на дороге. Тоже никто не спросил у людей, а вы хотите, чтобы под вашими окнами дымило целый день и ночь и создавали такие неудобства?
Отже, Суворовська прокуратура має розібратися. Можливо, там і розберуться. Тільки є ризик того, що поки це відбудеться, парковку вже встановлять, а піцерія почне диміти. І взагалі важко себе уявити, аби прокуратура або суд вчинили всупереч міській владі. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».